Слава Богу, брати і сестри. Коли приходиться бути в новому молитвеному домі, за кафедру якої ще не проповідував, завжди яке то є переживання, особливі переживання. Але знаєте, коли так подивився на вас, знайомі лиця, брат Саша казав, це сім'я, і серце заспокоюється. Я вірю, що ви молитесь, і Господь после це слово, щоб для нас, щоб нас укріпити і благословити в цій молитві. Ми нуждаємося в Божому благословенні. Я читаю таке місце Писання Єремії, 17 глава, 12 вірш. «Престол славы, возвышенный от начала, есть место освящения нашего». Немає вищого престола, високий трон Божий, і він із самого начала. І цей трон утверждається судом і правдою. І коли ми дивимося в Слово Боже, що з самого начала, коли Бог творив все видиме і невидиме, коли Бог творив цю землю, то земля була безвидна і пуста. І от над тою бездною Дух Божий ширяв. З самого начала ми бачимо, що праця Духа Божого. І коли ми читаємо останню сторінку Біблії, то написано, що Дух і невіста каже: прийди. І всякий, хто чує, також говорить: прийди. І хто бажає, і хто жажде, хай приходить. Тому що сьогодні цей істочник Божий відкритий, слава Богу. І хор співав, де Дух Господній, там свобода. Читаю таке місце, дуже знайоме нам, 66 глава Ісаї, з першого вірша. Так говорить Господь: небо престол мой, а земля подножие ног моих. Где же построите вы дом для меня, где место покоя моего? Ибо все это соделала рука моя, и все сие было, говорит Господь. А вот на кого я призрю, на смиренного и сокрушенного духом, и на трепещущего перед словом моїм.
Сьогодні ми маємо, по милості Божій, цей гарний молитвений дім. Але ми розуміємо, що це від руки Божої, велика ласка Божа над нами. І свого часу Бог говорив, каже, де ви построїте дім для мене? Де місце спокою мого? Коли, каже, це все, що ми бачимо, сотворив Бог. Небо – це престол, земля – підніжок Господніх. І Бог дає зрозуміти, що де місце Божого спокою. Каже, а от на кого я призру. От на кого я подивлюся, на це серце смирене, сокрушене, яке трепеще перед Словом Божим. Якщо ми прийдемо в цей дім, але якщо ми не будемо послушні Богу, не будемо смирятися, не будемо сокрушатися перед Господом, свого часу Христос сказав: «О, Єрусалим, Єрусалим, скільки я посилав пророків до вас, скільки я хотів вас зібрати, як та пташка пташенят під крила своє, але ви не захотіли. Пророків вбивали, послушання Богу не було, заповіді попирали. І каже, ваш дом остається пустий. Брати і сестри, якщо ми сьогодні навіть і прийдемо в цей молитвений дім, якщо навіть ми будемо присутні в ньому, але якщо наше серце не буде смирятися перед Богом, якщо ми не будемо сокрушатися перед Богом, якщо ми не будемо тремтіти перед Словом Його, цей дім буде пустий. Там не буде присутствия Духа Святого. Але ми віримо і розуміємо, що Господь з самого начала, з першої сторінки Біблії до останньої, трудився Дух Святий, Дух Божий. Якщо ми прослідимо, то дивимося, що все Бог робив для нас, для церкви. Скільки праці Духа Святого, сам автор цього слова Дух Святий.
І сьогодні ми живемо в цей період, особливо праці Духа Святого, коли Дух Святий зійшов в День П'ятдесятниці. І як би хотілося, брати і сестри, не тільки чути за П'ятдесятницю, а пережити її. Алілуя! Щоб той день П'ятдесятниці ми могли вкусити, пережити і прославити Бога. Алілуя! Я думаю, що ми замітили, коли каже, де місце спокою мого? Коли свого часу Бог творив землю і все, то за сьомий день Він відпочив. Ми бачимо, що Господь трудиться над нами. Дух Святий трудиться. І коли ми приймаємо Його серце, коли Дух Святий наповняє нас, це місце Божого спокою. Алілуя! Це місце, де Господь може успокоїтися, тому що це все раді нас і для нас. Коли 131-й псалом читає 8-й вірш, каже: Господи, стань на місце спокою Твого. Ти і ковчег могущества Твого. Алілуя! Бо хоче сьогодні бути в твоєму серці, бо хоче сьогодні, щоб твоє життя відповідало цьому слову. Сьогодні, коли ми живемо на землі, ми розуміємо, у нас є переживання, у нас є боротьба, ми де-то й слабимо в дорозі, де-то получаємо якісь рани. Але ми прийшли сьогодні перед лицем Божим. Я хочу ще прочитати на місце, нагадати його. Я розумію, що час іде, я все не буду говорити, що, над чим я розсуждав. Але прочитаю 15-й вірш 57 голови. Це подібне то, що ми читали. Ибо так говорит Высокий и превознесенный, вечно живущий, святой имя Его, я живу на высоте небес и святилище.
Также и также сокрушенными и смиренными духом. Для чого? Слухаймо уважно. Щоб оживлять дух, який? Смирених. Оживляти дух смирених і оживлять серця сокрушених. Брати і сестри, чи бажаємо ми сьогодні, щоб ми мали цю дію Духа Святого, щоб Він оживляв наші серця, щоб Він оживляв серця наші і наш дух? Чи бажаємо ми цього? А Він прийшов на цю землю. А Він є серед нас. І якщо ми сьогодні бажаємо, щоб Він нас оживив, давайте глибоко смиримося перед Богом. Давайте хай наше серце сокрушиться сьогодні перед вічним Богом. Тому що ми читали з самого начала престолу слави, возвишений від начала, це місце освящення нашого, алілуя. І де Дух Господній, там свобода. І прийде свобода. Коли ми читаємо Слово Боже, це Петра, перше послання, ми знаходимо таке місце. По предвиденню, другий вірш, по предвидению Бога и Отца, при освящении от Духа, послушанию и окроплению крови Иисуса Христа, благодать вам и мир да умножится. При освящении от Духа, якщо присутствие Духа Святого, якщо ми освятимося посредством Духа Святого, для чого? Для послушання. Брати і сестри, коли Дух Святий наповнить нас, щоб ми були послушні волі Його, щоб ми мали ту можливість прийти до цього жертвенника, щоб Він укропив нас кров'ю своєю, і щоб мир і благодать Господа нашого Ісуса Христа умножилися в нашому серці. А це робить Дух Святий. Алілуя! Слава вічному Богу! Останнє місце я хочу прочитати. Також це написано 2 Фесалоникійцям, 2 глава, 13 вірш. Мы же всегда должны благодарить Бога за вас, возлюбленные Господом братья, что Бог от начала, через освящение Духа и веру истины избрал во спасение, вас ко спасению. Слава Господу! Аллилуйя! Дух Святий, Він освящає. Дух Святий приводить нас к спасенню. Брати і сестри, яка велика сьогодні милість Божа, яке велике благословіння для нас дарував Господь. Але нам потрібно взяти Його, щоб ми дійсно були послушні Слову Його, щоб серце наше сьогодні трепетало перед Господом, перед Його Словом. І дух, і невіста каже: прийди. І всякий, хто чує, каже, прийди. Куда? Брати і сестри, це джерело Божої води, це істочник сьогодні відкритий для нас, відкритий для церкви Господньої. Алілуя! Но прийдемо жаждущі, бажаючі, підемо до цього істочника. Дух Святий сьогодні трудиться ще на землі, але Він шукає сьогодні місце спокою, де б він заспокоївся. Брати і сестри, відкриємо своє серце, хай сила Божої благодаті, хай умножається в наших серцях, хай ми возростаємо в Божій благодаті, щоб цей дом наповнявся, щоб він не був пустий, брати і сестри, але щоб сила Божа була присутня через наше смирення і сокрушення, і трепещуще перед Словом Божим. Молимося живому Богу. Амінь. Алілуя.